Тарас Шевченко, і день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюсь, чому не йде апостол правди і науки. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас, діти? В Україну йдіть? Діти нашу Україну по пітиню сиротами, а я тут взаємо. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних як свою дитину. Думи мої, думи мої, ви не одинокі, таких, як ви вже мільйони. Водокамінь точить, тепер вас уже мільйони. Та велика сила, ви здобули незалежність, Радіють могили. Ви здобули волю і славу та велика справа. Тільки ви не зупиняйтесь, гуртуйтесь. Так треба. Прошу вас не зупинятись. Почувати на лаглах не прийдеться, мої діти. На жаль, така правда. Не прийдеться вам рідненькі, лягти, віддихнути, бо утримати незалежність важче, чим здобути. Утримувати і зміцнювати святе веління. Ради предків, ради себе! І свого насіння. Не спав воріг, не спить і зараз та й не буде спати. Мало все йому найметься, ще хоче зиск мати. Хоче він нас розсварити й годарувати. Не так сталось, як гадалось. Не йде брат на брата. Не так сталось, як гадалось. Прокинулись гени, не згадали буття своє, Вели сову, веде. Згадали, і не забудем. Ось для чого дума. Не пропала. Не пропаде. Правда і так буде.